Привіт, друзі! Ну що ж, ви чули вже про зміни перетину кордону від 28 жовтня, про які вже нам розповідав наш український уряд. І, звісно ж, друзі, ці зміни будуть стосуватися громадян, які мають інвалідність. І, звісно ж, через корупційні схеми, яких в Україні надто багато, і в цей час це лікарі, які продавали довідки МСЕК. Звичайно, це не всі лікарі, а тільки хабарники. Можливо, і ви таких, друзі, знаєте. І що з ними робити? Напишіть в коментарях, тому що саме вони продавали ці довідки, які давали змогу безперешкодно виїжджати чоловікам призовного віку за кордон. Тобто, хто має гроші, той має можливість виїхати. А прості громадяни нехай топчуться далі в Україні. І, звісно ж, платять податки ні з чого. Тобто, якщо нічого не заробляють, то й не платять податків. І Україна в плюсі. Звісно ж, друзі, я це все жартую, але можу вам сказати наступне, що президент України зазначив, що через ці корупційні схеми він дає доручення уряду, щоб ті просто забрали цю довідку із списку тих документів, які дозволяли виїжджати чоловікам призовного віку. Ну, наприклад, якщо вони мали цю довідку, то вони могли виїхати безперешкодно. Але тепер, друзі, від 28 жовтня вже такої можливості не буде. І зараз я вам, друзі, перерахую список, який буде дозволяти виїжджати за кордон громадянам з інвалідністю. Якщо вам не шкода, друзі, поділіться цим відео з вашими друзями. Тому що, наприклад, не кожен дивиться мій канал і не кожному ця інформація, наприклад, потрібна, але хтось її потребує, але на канал не підписаний. Тому я вас ласкаво прошу поділитися цим відео. І зараз я вам, друзі, перерахую список, який є вже затверджений урядом і який дозволяє виїжджати за кордон. Тобто один із цих документів потрібно мати, щоб безперешкодно виїхати за кордон. Якщо ви маєте посвідчення, яке підтверджує відповідний статус людини з інвалідністю, то ви зможете виїхати за кордон. Або ж ви маєте пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності. Тобто з цього ми розуміємо, що і перша, і друга, і третя групи інвалідності все-таки підходять для виїзду за кордон. Якщо ви підтвердите, звісно ж, це. І наступне, друзі, це соціальна допомога за формою, затвердженою Міністерством соціальної політики. І, звичайно ж, ці зміни будуть вже впроваджені і вони вже діють. І довідка МСЕК, ще раз підкреслюю, не підходить для перетину державного кордону, друзі. Така коротка інформація для вас. Також нагадую, що в місті Торунь 11 та 12 листопада відбудеться благодійний міжнародний хокейний турнір, на якому буде присутня харківська хокейна команда. 7 бійців уже є на війні саме з цієї хокейної команди. Тому, друзі, прошу всіх підтримати за посиланнями, які будуть в описі до цього відео. Також ви можете задонатити на цей турнір. Ну і, звісно ж, ваша присутність – це буде найкращим варіантом. Тому запрошую всіх ласкаво і побачимось, друзі, в наступному випуску.